Друзі, привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на каналі Крипта в законі. Тут ми говоримо про суто практичні речі, що стосуються криптовалюти в Україні, функціонування криптовалютного ринку, транзакції, блокування операцій, обмін криптовалюти в фіат, всі такі моменти. Зараз ще ми розпочали ділитися своєю інформацією, що ми робимо на ринку, тому якщо у вас є юридичні питання, якісь проблеми виникають, обов'язково звертайтеся, або просто хочете порадитись, обмінятися з нами якимись ідеями, то ми те, що знаємо, обов'язково поділимось, допоможемо. Тому пишіть, я думаю, що спільно ми вирішимо всі ці моменти. А сьогодні хотів з вами поговорити, знову ж таки, були на конференції Incrypted в 2024 році. І дуже такий цікавий момент, який я не знав, хочу поділитися з вами. Тобто виступав представник кіберполіції, і на сьогоднішній день от до нас приходить дуже багато людей з різними питаннями. Навіть от взяти там банальну історію, що фізично людину змусили зробити транзакцію. І транзакція була зроблена там на якийсь там некастодіальний гаманець або там на холодний якийсь там гаманець. Тобто я до цього не стикався з тим, що можна блокувати криптоактиви там для цілей кримінального провадження, якщо вони не знаходяться там на якійсь там централізованій біржі. З централізованою біржею все ніби зрозуміло, тобто там є KYC, є документи, які подаються, і адміністрація біржі, як правило, блокує аккаунт. Тут у нас, до речі, є окремий випуск на тему арешту криптоактивів, тому обов'язково подивіться його. В даному випадку представник кіберполіції розповів, що зараз вони мають досвід і достатньо активно налагодили взаємодію з емітентами тієї чи іншої криптовалюти, і в даному випадку звертаються безпосередньо до емітента, відслідковують цю криптовалюту в блокчейні і просто її блокують там, де вона фізично знаходиться, неважливо, там на кастодіальному, не кастодіальному гаманці. Тобто емітент має такі можливості і може здійснити блокування там цих криптоактивів. Тому, в принципі, якщо щось відбулося на сьогоднішній день, дуже такий цікавий інструмент, тобто фактично в рамках там кримінального провадження, в рамках цивільної справи можна звертатися і вирішувати питання там забезпечення криптоактивів через емітента. Тому обов'язково, якщо якась ситуація виникла, майте це на увазі і використовуйте як можливість. Друзі, думаю, що інформація була корисна, обов'язково залишайтесь з нами, поділіться цим посиланням. А поки пока-пока. Дякую за те, що дивитесь нас.